Вимушена переселенка з Луганської області Валерія робить іграшку для одинадцятирічної дитини. Жінка розповіла, що живуть в Часлівецькому будинку культури з п'ятнадцятого липня минулого року. Про умови життя в цьому закладі каже.
Зараз краще, хоч душову поставили. Їжу нам о, надають, ну, то, ну, продукти харчування, готуємо самі. Ну, спимо, спимо, спимо тут. Тепло, дякуючи, що топлять. У будні, коли світла нема, читаю. А вона займається онлайн зі своєю школою Сєвєродонецькою, з вчителями, ну, коли є світло, інтернет.
Про умови проживання розповідає і вимушена переселенка з Харкова Лариса. Жінка тут живе з родиною.
Вот там моя семья, под стеночкой. Мы свои умови уже собі вон слегка подкорректировали. Ну, спали на матрасах, военные дали вон лишь лежаки.
Ліжка.
Вон грубо. Димить, ще як димить. От, слава Богу, що вже тут не димить, Андрій підмазав, де зміг. А от там, як, особливо, як вітер задуває так, що воно не витягує, там дишати взагалі невозможно, настежь все відкриваємо. У нас тут криша тече. Це да, иногда тече, иногда льє. В туалеті капає.
двадцять чотири вимушених переселенців живуть у Часлівецькому будинку культури з середини липня дві тисячі двадцять другого року, розповідає начальник відділу охорони здоров'я Сюртівської сільської ради Іван Парада.
Були елементарні умови. Кроваті, вода, тепло, літо було, кондиціонери були. На той час душової не було. Люди милися рядом у школі-інтернаті по, по домовленості. Рядом тут двісті метрів амбулаторія, їм не відказують, що необхідно у район, теж питання вирішується. А в цілому у нас на території Сюртівської сільської ради були у садиках, проживали більше трьохсот чоловік. Значить, частина виїхали, частина живе на приватному секторі.
Перевірку умов проживання переселенців у Часлівецькому будинку культури проводять не вперше, розповіла начальниця відділу державного нагляду за дотримання санітарного законодавства Держпродспоживслужби Закарпаття Людмила Коломоєць. Жінка каже, цього разу зафіксували два порушення.
Раніше, коли надали приміщення для проживання цих внутрішньопереміщених осіб, ми два зауваження було за душову кабінку, за холодильник було недостатньо холодильного обладнання. Зараз ми бачимо, два холодильника стоїть. При перевірці бачимо, що обогрів, обогрів приміщень здійснюється піччю на дровах і мало є задимленість. Будемо писати припис голові О Т Г, щоб вони усунули порушення. Мінімальне условие санітарно-епідемічного законодавства дотримані.
За словами Людмили Коломоєць, повторну перевірку цього закладу проведуть орієнтовно через тиждень. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.